Ми з вами приготуємо печиво, яке дуже швидко готується і неймовірно смачне. В цьому ви переконаєтесь самі. Нам потрібно 100 грамів вершкового масла кімнатної температури, таке м'якеньке. 80 грамів цукру. Якщо у вас є ванільний цукор, то додайте, в мене просто він закінчився. Ретельно розтираємо цукор і вершкове масло в однорідну таку масу. Далі вже нам знадобиться вінчик. Вбиваю одне куряче яйце. Сюди ж мені треба подрібнити плитку шоколаду, в мене 90 грамів. Бажано ножем. Такі шматочки різні, десь більше, десь менше. А якщо блендером, це буде якась однорідна крихта, тому краще ножем. У нас вийшли шматочки різного розміру. Даємо це в тісто. В самому кінці ми додаємо 170 грамів борошна і десь 7 грамів розпушувача. Відразу розстілаю пергамент і будемо формувати кульки. Руки треба змочити водою. Беру столову ложку тіста, ось так сформовую таку ліпьошечку. Беру маршмеллоу, в мене в вигляді ось такої голови ведмідя. Кладу всередину на пергамент. Наступну ложку кладу маршмеллоу всерединку. Другий колобок. Я додатково ще хочу додати зверху шоколад. Як то кажуть, шоколада багато не буває. Ось так. Перед випіканням я покладу в холодильник десь хвилин на 20-25.
Розігріту духовку до 190 градусів десь хвилин на 20 на 25. З Богом!
Як же хочеться їх вже скуштувати, не передати вам словами. Такий аромат літає на кухні. Скоріше треба робити каву.
Готуйте, смакуйте і бережіть себе!